Далі я дуже коротко скажу про сам проект. Він передбачає розробку цілої тренінгової програми, яка і методологічної програми, яка, ну, дасть можливість представникам, власне, відділ, відділів таких зв'язків з громадськістю повчитися, побачити цей міжнародний досвід, і він буде поширений через такі методичні посібники у різних регіонах України. Ними можуть скористатися різні органи влади. А далі будуть проведені чотири тренінги, в яких візьмуть участь представники Міністерства внутрішніх справ, які працюють на місцях з усіх регіонів України. І ці тренінги будуть відбуватися спільно із журналістами. Журналісти так само, які займаються, власне, часто контактують з міліцією і займаються цими питаннями, вони теж будуть учасниками цих тренінгів. Ми переконані, що саме такий формат є найбільш сприятливим, бо він дає можливість не лише донести інформацію, він дає можливість зробити більші речі, це почати ефективну комунікацію, як можна покращити ті стосунки, які на зараз, на жаль, є не надто активними і дуже часто завершуються конфліктами, дуже часто супроводжуються різними конфліктами. А тому от проект, який буде тривати до нового року, який передбачатиме всю цю роботу для українських експертів і для міжнародних експертів, і ось цю ось тренінгову роботу, і розробку методичних матеріалів, ми сподіваємося, що це призведе до таких дуже якісних змін насамперед і в розумінні того, як це має бути, і в тому, що ми побачимо на практиці. І на практиці дуже хотілося би побачити зменшення рівня конфліктності і посилення якості роботи прес-служб Міністерства внутрішніх справ, інших силових структур, тому що ми переконані, що це потрібно не журналістам, це насправді потрібно всім нам, як громадянам України, це потрібно українцям, оскільки звідси тільки може з'явитися довіра до влади, якщо люди розуміють, що робить влада. Влада так само має вчитися доносити інформацію про те, що вона робить, як вона виконує свої обов'язки. Журналісти є лише посередники, вони в цьому сенсі є лише союзниками, природніми союзниками влади.
Ну, в первую очередь хотелось бы отметить, что те презентации, которые вы сегодня услышите от моих коллег, это всего лишь первые в ряде мероприятий, которые предусмотрены нашим проектом, который называется «Проект поддержки улучшения практики отношений между украинскими правоохранительными органами и представителями средств массовой информации». Проект реализуется, как уже было сказано, по запросу пресс-службы президента и Министерства внутренних дел, в том числе и в рамках межведомственной группы.
Мы рады этому сотрудничеству и надеемся, что проект также принесет пользу, принесет пользу как правоохранительным органам, так СМИ, журналистскому сообществу и украинскому обществу в целом. Проект нацелен на поддержку во внедрении, внедрении лучших практик в области построения отношений между представителями СМИ и правоохранительными органами Украины, основываясь на международном опыте и украинском законодательстве, ну и в том числе и украинском опыте тоже, потому что будут вовлечены украинские эксперты <clears throat> в том числе. Мы надеемся, что эти практики в результате приведут к сокращению конфликтных ситуаций между двумя сообществами, сообществом правоохранителей и сообществом журналистов средств массовой информации, и повышению прозрачности работы украинских правоохранительных органов. Как журналисты, так и правоохранительные органы призваны работать во благо общества. Одни это делают путем борьбы с преступностью, другие это делают путем предоставления информации обществу об общественно важных событиях. В процессе выполнения своей работы недоразумения и даже в некоторых случаях конфликты случаются между этими двумя группами. Эта проблема не уникальна для Украины, с ней сталкиваются и другие страны в регионе ОБСЕ. При этом поиски, нахождение решений и ответов на эти вопросы являются в равной мере важным, как важным и выгодным для обоих сторон, как для журналистов, так и представителей правоохранительных органов. Журналисты вряд ли смогут рассчитывать на лучшую защиту своих прав, здоровья и даже жизни без надлежащей работы милиции, а в то время как правоохранители не смогут хорошо выполнять свою работу без должного уровня общественного доверия, которое, которого можно достичь благодаря освещению, правильному освещению их работы средствами массовой информации. И